Вітаю! Сьогодні у програмі «Відверто про» мій співрозмовник – це професіонал, який присвятив порятунку людей понад двадцять років свого життя і нині працює в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Знайомтеся, Юрій Олексійович Сиров. Пане Юрію, вітаю вас!
Доброго дня.
Рада зустрічі.
Мені також дуже приємно.
Розкажіть, будь ласка, чому обрали саме професію рятувальника? Що вас спонукало до цього?
З самого маличку в мене в житті виникало багато різних випадків, в які потрібні, потрібна була допомога. І так вийшло по життю, що приходив саме я на допомогу, надавав, я був старшим братом, допомога меншій сестричці, меншим діткам, ті, що окружали мене. А також, може, вплинуло ще те, що в мене обоє батьків були лікарями. Але медичну освіту мені здобувати не сильно захотілося, а патріотично послужити своїй державі виникло таке бажання.
От, як я вже говорила, ви порятунку людей присвятили уже на професійному основі більше двадцяти років.
Так, все вірно.
От які моменти найбільше запам'яталися?
За цей період було дуже багато різних надзвичайних подій, ситуацій, викликів цікавих. Запам'яталися із цікавих випадків це порятунки, порятунки різних тварин, порятунки людей, які по особистій необережності потрапляли в різні ситуації, затискали собі руки, ноги. Одне із самих, звичайно, масових і масштабних таких надзвичайних ситуацій це була трагічна ситуація, яка виникла після настання повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації. Це аварія, та, що виникла на торговому центрі «Амстор».
Це був дуже важкий день для вас. Розкажіть більше.
День був звичайний, але звичайна робота, звичайно, виконання своїх функціональних обов'язків. Виконували свою роботу, рятували людей, розбирали завали, ліквідовували наслідки цих завалів, просто працювали.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, що тоді трапилося в Кременчуці.
двадцять сьомого червня двадцять другого року ракета влучила в торгівельний центр «Амстор», в якому перебували люди.
І, і внаслідок цього влучання виникла дуже масштабна пожежа. Відповідно підвищеного номеру виклику виїхали е, аварійно-рятувальні служби всієї області для ліквідації е, наслідків цієї аварії. Е, Із Миргорода також був залучений рятувальний, рятувальне відділення, які так приступили до ліквідації наслідків пожежі і розбору завалів, пошуку потерпілих, які знаходилися в даній будівлі. О шостій ранку ми їх поміняли. Ми їх поміняли на, на місці події. Одна зміна поїхала відпочивати, а ми приступили до продовження виконання функціональних обов'язків. І працювали так на поставлених бойових дільницях, виконували свої, своє завдання.
Я знаю, що тоді е, стався обвал.
Так, деякий час ми працювали на дільниці, і так вийшло, що при огляді подальших, подальших дій, як працювати, виникла раптовий обвал бетонної плити, яка знаходилася збоку, і мене затисло під нею. Також тоді біля мене стояли ще два рятувальники. Одному ця плита втрапила на ногу, а один дивом відскочив і там, ну, залишився без травм. Дякуючи злагодженості рятувальників, які знаходили, знаходилися на той час поруч, вони оперативно власноруч підняли цю плиту, витягнули мене з-під завалів, передали до карети швидкої екстреної медичної допомоги. І потім уже дива творив кременчуцький лікар-хірург Константин Манаєнко, який тоді був на чергуванні.
Я знаю, що миргородці, і ми в тому числі, дуже переживали за вас, бо читали, що ви були в комі. Так. Скільки це тривало, як вдалося от з цього вийти?
Особисто по своєму стану, скільки я там перебував, я не можу сказати, тому що я був непритомний. Але як потім мені пояснили, то я був більше двох днів в комі.
Спасибі Богу, вже все добре.
Так, спасибі Богу, спасибі всім людям, які за мене переймалися. В першу чергу родина, дружина, діти, батьки, які підтримували і на дуже запам'яталися Слова хірурга, який сказав моєму батькові, що в мене є один відсоток, що я виживу. Ну і ми, я скажу, що ми всі разом, тому що ті люди, ті, що вірили, я як трішечки там приймав участь, цим відсотком скористалися.
А де проходили відновлення?
Після хірургічних втручань мене відновили життєві функції. Це був один із найскладніших процесів, тому що ну, дуже клопітка робота, багато медикаментів було, знадобилося. В мене повністю був в різних місцях розірваний кишківник, внутрішні кровотечі. То відновлення первочергове я проходив в Кременчуці. І після того, як тільки вивели мене із реанімаційного відділення, а потім ми почали шукати, де проходити, проводити і наступні операції стосовно відновлення кісток тазу і відновлення рухів.
В принципі, ви ж могли вже звільнитися і не бути рятувальником. Чому вирішили повернутися на роботу?
Так, я міг піти по групі інвалідності і бути вже на пенсії. Але в зв'язку з тим, що в нашій державі така ситуація, що потрібно більше приділяти увагу, по-перше, людям з інвалідністю, по-друге, підтримувати патріотизм нашої держави, що люди з інвалідністю також можуть виконувати функціональні обов'язки не тільки в, в, в праці там обмеженої в просторі, а можуть участвувати в змаганнях. Це також дякуючи зараз нашій державі, програмам президента, програмам Федерації стронгменів України. Вони проводять змагання для ветеранів, для людей з інвалідністю. Вони згуртовують, і люди починають відволікатися від своїх травм і по-новому дивитися на ці речі. Тому як у нас раніше від інвалідів відверталися, в нашій державі не було інвалідів, зараз їх стає все більше, і, і для цього від держави все більше і більше виділяється уваги, коштів для необмеженості ну, життя даної сфери населення.
І от ви, в принципі, це відчуваєте на собі?
Так, я трішечки це відчуваю, але бачу, що здвиги є, вже облаштовуються пандуси, проводяться програми, як інвестувальні, так і розвивальні, реабілітаційні.
Так що ми рухаємося в правильному напрямку, і підтримка людей з інвалідністю, інклюзією, як в дитячих садках, так і в школах, вона зараз розвивається. І вводяться і педагоги, вводяться програми, як діяти з цими людьми, дітками. Тобто це наше майбутнє, і ми від цього нікуди не, не дінемося.
А як ваша родина і ваші колеги сприйняли ваше рішення, що от ви повертаєтесь на роботу?
Дружина сприйняла це дуже позитивно. Я навіть і не очікував, що буде в мене такий карт-бланш. Молодець, їдь, працюй. Дуже дякую їй за це, тому що без її підтримки було б мені тут дуже важко. Друзі, друзі, товариші по роботі також сприйняли це з здивуванням. Деякі трішки побоювалися, що я не зможу виконувати функціональні обов'язки, які на мене будуть покладені, але з, з часом все більше і більше почали приємно відноситися і гуртуватися разом, побачили енергію, яка йде, і почали включатися також разом до виконання спільних задач, і це є також позитивним відгуком для нашого суспільства.
Ви зараз працюєте інспектором. Так. Що це за функціональні обов'язки?
Ми попереджаємо виникнення надзвичайних ситуацій як в побуті, так в громадських місцях, місцях на водних об'єктах, на висоті, в лісі. Проводимо профілактичну роботу з людьми, проводимо обстеження приміщень різного характеру, там, де з масовим перебуванням людей, щоб люди були в безпеці.
Які плани та цілі ставите перед собою, ну хоча б на найближче майбутнє?
Повноцінний план, я думаю, кожного із нашої держави – це наближати час до нашої перемоги. І от своїм прикладом я хочу давати поштовх людям йти далі, як не було б важко, як не було скрутно в деяких питаннях, йти далі і наближати нашу перемогу все ближче і ближче, допомагати один одному.
Що ж, Юрію Олексійовичу, дуже вдячна вам за цікаву розмову, вдячна за вашу роботу і разом до перемоги.
Так.